9 жовтня. Про головне в регіоні. У Кривому Розі затримали жінку та її співмешканця за розбещення та зґвалтування доньок підозрюваної дітям 1 та 2 роки, повідомляють в СБУ. Свої дії вони знімали на смартфон. Жінці та чоловіку повідомили про підозру. Вони під вартою. Діти в лікарні. Завершили будівництво другої підстанції. В регіоні тривають роботи на магістральному водогоні. Про це повідомляє Держагентство відновлення та розвитку інфраструктури. Аби забезпечити водою Кривий Ріг, запустять ще три гілки, кожна протяжністю 300 кілометрів. Жителі Нікопольського району отримали 117 тисяч літрів води протягом тижня, повідомляє начальник РВА Євген Євтушенко. Також люди отримали понад 3 тисячі продуктових наборів від волонтерів. На Дніпропетровщині похолодання. Сьогодні пориви вітру до 20 метрів на секунду, повідомляють на сайті ДСНС. В ніч на 10 жовтня ймовірні заморозки на ґрунті. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.